Усім привіт! Мене звуть Олеся і вітаю вас на своєму каналі. Тут ми говоримо про контент, який створюємо, який споживаємо і не забуваємо теревенити про саме життя. Я довго думала над темою для сьогоднішнього відео, бо останнім часом ми багато говоримо про серіали і фільми, але поки не виходять у нас ні серіали, ні фільми, тож я запанікувала. Згадала, що якось ми на цьому каналі вже обговорювали стиль і гардероб, бо як ми виглядаємо, дуже важливо для контенту, який ми створюємо. А мені якраз є що сказати. Нещодавно робила ревізію свого інстаграму і мене зачепив ось цей хайлайт і мама рідна. Коротше кажучи, сьогодні ми з вами переглянемо, як я вдягалась ще декілька років тому, коли ще не прийшла до базового гардеробу і капсулу у парижському стилі. Оцінимо мої колишні старання, трішки покрінжуємо, там вже як вийде. Ну і все, більше не буду затягувати. До роботи. О, хвилинка суму за херсонськими вуличками. Добре, добре. Взагалі, взагалі, непогано. На брови не дивіться. Смужка вона завжди буде у тренді, і саме це плаття зроблено по моєму типу фігури. Тобто підкреслити талію і відкрити ключиці. Солом'яні сумки мені теж досі подобаються, хоча я не знаю, прийшов вже цей тренд чи ні. Але знаєте, за усіма трендами не встигнеш, це раз. І два, навіть якщо щось трендове стало антитрендовим, але для вас це як частина вашого стилю, то ну хай буде антитрендом для інших, зате менше хто буде ходити в тому ж самому. Ставлю цьому образу вісім з десяти і поїхали далі. О, господи. Але тоді я думала, що то капець як стильно. Я пам'ятаю ті часи, мені дуже подобався стиль мілітарі, тому з штанцями усе зрозуміло, але зараз би я їх ні в якому разі не одягнула. От якщо б зверху було б щось інше, можливо, якийсь чорний кроп-топ чи щось таке, цей образ можна було б якось врятувати. Так, це вже не мій стиль, але все ж таки. Але ж верх у нас тут. Я навіть не знаю, в якомусь такому стилі, типу, це підійшло би з якоюсь спідницею чи якимось спокійним низом, більш елегантним, я б сказала. Але ж точно не мілітарі. Взагалі я дуже люблю міксувати стилі, і я знаю, що це можна зробити непогано, якщо зробити це грамотно. Але це не той випадок. Ставимо цьому образу нуль із десяти і скоріше йдемо далі. Тут, в принципі, мені все ще усе досить подобається. Єдине, що я б замінила взуття на більш якесь масивне, чи навіть кросівки якісь. І, до речі, у мене питаннячко до нижньої частини образу, конкретно до штанців. Виглядає воно якось незрозуміло. Ну, тобто, або коротше, або довше, або туди, або сюди. Ну, краще довше, бо, вибачте мене, ми не молодіємо. Зима то не час хизуватися своїми кісточками. Тож ставимо цьому образу сім із десяти. Далі. Плюс за практичність куртки, якщо ви розумієте, про що я. Ну, такі часи. Але одразу мінус за те, що вона коротка. Знов таки здоров'я треба берегти, щоб усе було у теплі. Ну а як? Решта образу, ну, непогано взагалом. Мені і зараз подобаються водолазки, ну а джинси то взагалі класика. Бачу ще сумку круглу. На фото вона класна, але на ділі вона трішки непрактична. Тож загалом ставимо цьому образу десь п'ять із десяти і поїхали далі. В принципі, досить непогано. Це якраз були перші спроби зробити свої образи більш нейтральними і спокійними. Армор мені, до речі, теж досі подобається, але, напевно, вже не в одязі. Взагалі, це для мене вже занадто спортивно, тож ставлю цьому образу вісім із десяти.
Ой-ой, ці теплі сорочки у клітинку. М-м-м. Мені вони так подобались, що в мене їх навіть дві було. Пишіть, до речі, у коментарях, чи є, чи була вона у вас. Але ж їх у свій час було так багато, просто усюди, що навіть не дивлячись на те, що вони досить комфортні, вони навіть мені набридли. Тож я їх продала. Можливо, зараз би я взяла щось таке, але більш таких спокійних кольорів, однотонне, мабуть, якесь біле, чорне, бежеве. І то подумала, бо осад залишився. шість із десяти і поїхали далі. А далі у нас якраз той самий приклад, коли можна нормально зміксувати стилі. Дуже подобається цей піджак, до речі, українського виробника. На жаль, не можу сказати якого, бо у паниці, коли ми збирались з Херсону, то я навіть про той піджак і не згадала. На жаль. Зараз взяла чорне на заміну, ось цьому відео я його показувала, але досі згадую про цей блакитний. До речі, до кольорів. Образ в українських кольорах, ну тут одразу плюс бал. Але все ж таки для мене це зараз вже занадто яскраво, бо під піджаком я пам'ятаю рожевий кроп-топ. Загалом хай буде вісім із десяти. Ого-го. Я обожнюю корсети і все, що на них схоже. Поєднувати це з якимось casual низом, типу джинсів, це взагалі для мене безпрограшний варіант. До речі, і джинси у мене мого улюбленого фасону Clash. Вони і зараз такі є, тільки більш обтягуючі і чорні. До речі, також у цьому відео показувала. Поки що це мій фаворит за сьогодні, десять із десяти.
Далі.
О, ви теж пам'ятаєте цю куртку. Вона була просто усюди і у всіх, але вона все одно була мені потрібна. Як її було важко дістати, ви б тільки знали. Зараз ця куртка, звичайно, вже трішки інфантильна для мене. Але от джинси, я їх просто обожнювала і обожнюю навіть зараз.
На жаль, теж не взяла їх з собою.
Але це, до речі, теж український виробник, і це, якщо я не помиляюсь, Вуна. Не реклама, на жаль. Але я все одно скажу, бо то не джинси, то скарб. Але загалом поставлю сім із десяти. А далі тут у нас одразу антитренд, скіні джинси. Повертаємось, до речі, до нашої розмови про тренди і антитренди. Конкретно мені скіні джинси нічого поганого не зробили і якось гірше сидіти на мені не стали. Светр, до речі, непоганий також, нічого не можу сказати про ці об'ємні рукави. Мені це досі подобається, але, мабуть, не на собі вже. Пам'ятаю, що їх було трішки незручно вміщати у рукава куртки. Поставимо цьому образу чотири з десяти. Ну що, такий огляд у нас вийшов. Сподіваюся, що вам сподобалось, і якщо це так, то дайте мені знати про це нижче у коментарях. Який образ вам сподобався найбільше і чи згодні ви з моїми оцінками? Що думаєте про тренди, антитренди і чи змінився ваш стиль за ці останні декілька років? Також, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте залишити вподобайку і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. Ну, з вами була Олеся, і ми побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!